Шостий сектор. Так, що у нас? Штукатурка гіпсова полегшена для ручного нанесення, нанесення. Екологічний сертифікат. Новинка. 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 Чик. О, тут укладочку роблять. Тут уже половину уклали, половину укладають. Да, чого не вкладають? Молодці. Для того, щоб люди не ходили, навіть папірчиком позакладали. Але чи то воно криво, чи то що. Ладно. Спеціалісти скрізь по кожній. О, підсобне приміщення. Підсобне приміщення. Отак. О, молодці. Плиточку кладуть. Плиточку кладуть. О, а таке жовте. Не зрозуміло так. Тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин. О, молодці. А, це вони тільки дійшли до третього поверху. А, це тільки третій поверх, четвертий ще голячий. О, тут ще, тут ще нічого і немає. От. Четвертий. Тут ще нічого немає. Темнота. Як темнота? Світло в камері це для темного. От, день на дворі. От так. От так, бачимо краєвид. О, водичку пити корисно для здоров'я. Чим більше, тим краще. Норма два літри в день. Якщо буде точним, тридцять мілілітрів, мілілітрів на кілограм маси тіла. Так що споживайте водичку, звичайно, не газовану. Кока-кола, фанта, спрайт, борщ, чай не відноситься до водички. Це не вода, це, це їжа. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Так, що це у нас? Що це у нас? У нас розводка, електрика, наче.
Восьмий поверх. Дев'ятий поверх. Вигляд. Десятий поверх. Це вони вже зашивають. Гіпсокартон. Зашивають вже дроти. Так. Опа. І одинадцятий поверх. Бачимо, як якийсь інструмент працював. Працюють, працюють, молодці. Так, у нас одинадцятий поверх. Ну, тут ще нічого не видно. Дома нікого нема. Все. Отак ми показали вам одинадцять поверхів.